Взагалі не вважаю, що мій гол дав надію. Перший гол дав надію, що ми можемо грати в футбол, а потім вже я забив. Ми дуже добре грали, підказували в обороні друг другу, і так вийшло, що перший тайм англічани не могли перейти до наших воріт. І це було дуже добре. Це була мотивація для нас, що ми дуже гарно обороняємось і дуже гарно вибігаємо в контратаки.
Та слухайте, давно таких емоцій не було. Мені здається, останні емоції такі були лише на Євро, коли ми грали. Тому це було дивовижно, якщо чесно.
Всі говорили про те, що це збірна Англії, і збірна Англії їде з Кошицем не переможцем. Це було якесь емоційне налаштування команди, чи це було просто воля подарувати перемогу Україні?
Ну слухайте, ми завжди б'ємось за тих хлопців, які зараз на передовій, ну, ради своїх батьків, і хочемо завжди радувати своїх вболівальників таким футболом, як був зараз. Да, може, може вони нас більше контролювали, але, але рахунок на табло, тому я вважаю, що ми, ми заслужили це.
Якщо ви сказали за вболівальників, як вам підтримка на трибунах?
Неймовірно, мій друг був тут, тому він казав, що буде повний стадіон, немає, немає квитків за два дні, тому було, було дивовижно.
Це суперник так, такий же самий, як і всі. Потрібно виходити і грати, як ми тренуємося, як ми підготовуємося, підготовлюємося до ігри.
Підтримка на трибунах була неймовірною.
Неймовірно.
Хочеться грати в Україні.
Так, звісно.
Де найголовніше бажання зіграти, на якому стадіоні України?
Арена Львів, тому що я там і граю за свій клуб.
Це чудово, я сподіваюся, це скоро станеться. І е, маючи шість очок, е, будучи, можна сміливо сказати, одним з лідерів групи, е, чого хочеться найбільше? Ну, зрозуміло, фіналу, але для вболівальників і для себе особисто, яких звершень?
Хочеться зіграти е, один із домашніх матчів наступних в Україні.
Українська асоціація футболу.